Є пошкодження житлових будинків та автомобілів у різних районах Києва. Загалом руйнування зафіксовані на десяти локаціях. Уламки, зокрема, впали і на дитячий садок. У Солом'янському районі столиці, де зафіксовані руйнування, працює наш кореспондент Нікіта Галка. Він наживо зі студією. Нікіто, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що вдалося побачити і дізнатися на місці руйнувань в Солом'янському районі?
Маю, вітаю тебе також. Нині у Солом'янському районі триває розбір завалів дев'ятиповерхівки, одна секція якої завалилася в результаті, як сказав міністр внутрішніх справ Клименко, удару балістичної ракети. Який саме тип, він не уточнив. Станом на зараз рятувальники продовжують розбирати ще, скажімо так, першу частину цих завалів. Тобто дев'ятиповерхівка, секція одного із під'їзду, вона склалася фактично до рівня другого поверху. Ось можете бачити так, що тривають роботи, розбір завалів, обвалюються постійно ці конструкції. На місці тут працюють рятувальники, різна техніка, крани. Все це для того, щоб якомога швидше розібрати завали і е, якщо є хтось під завалами, то врятувати цих людей. Е, також скажу, що от буквально, якщо е, є можливість побачити, кілька хвилин тому з однієї із пошкоджених квартир рятувальникам в такій люльці вдалося е, дістати бабусю. Вона поранена, їй будуть надавати допомогу. Ми пізніше, якщо буде можливість, прямо в ефірі покажемо, якщо буде можливість підійти ближче, так показати, як рятувальники і медики надають їй допомогу. Скажу також, що тут обвалилося, за даними міністра внутрішніх справ, приблизно тридцять квартир. Я пропоную послухати його пряму мову.
Контролюємо процес, щоб не обрушилась конструкція, і будь-який міліметр руху конструкції він буде зафіксований для того, щоб вивести з-під удару рятувальників, які займаються аварійно-рятувальними роботами. Відповідно, приїхали пошукові собаки, тому ми маємо дуже швидко розібрати ці завали для того, щоб максимально швидко врятувати людей, якщо вони є під завалами.
Додам, що міністр внутрішніх справ сказав, що у столиці сьогодні близько десяти локацій, де працюють рятувальники, залучили для цього дві тисячі е, надзвичайників і не лише з Києва та Київщини, а й з сусідніх областей на допомогу. І також скажу, що сьогодні ми мали можливість попрацювати в Святошинському районі міста Києва, е, і там я буду акцентувати увагу наших глядачів на тому, що там ми змогли побачити попередньо суббоєприпаси. Так, попередньо це вибухонебезпечні предмети, які ми побачили, вони такі кулькоподібної форми сірого кольору, які ми побачили неподалік від місця влучання. Там також пошкоджений будинок. Інформації про постраждалих, поранених у нас станом на зараз немає. Але ось ці суббоєприпаси ми закликаємо наших глядачів, особливо з цього району міста Києва, в жодному разі не підходити, не чіпати їх. І якщо ви бачите, то сигналізувати рятувальникам. І ще, окрім цього, скажу, що поки ми прямували на цю локацію близько години тому, Стали свідками того, як також по Солом'янському району міста Києва вже фактично зранку чотири безпілотники типу «Шахед» атакували Солом'янський район. Влучання було у різні будівлі, зокрема і в офісні. Там е, також е, обвалилася частина конструкції, була пожежа. Тож ми стежимо на місці і будемо розповідати більше подробиць.
Дякую тобі, колего, за подробиці. Це був Нікіта Галка про наслідки атаки на столицю у Солом'янському районі. Внаслідок атаки Р Ф пошкоджено і гуртожитки Київського авіаційного інституту, повідомила виконувачка обов'язків ректорки Ксенія Семенова. На місці там працює наша кореспондентка Дар'я Григоренко. Дізнаємося у неї детальніше про наслідки обстрілу тут. Колего, я вітаю, що вдалося побачити?
Так, Маю, привіт. Власне, можемо за моєю спиною бачити гуртожиток Національного авіаційного університету, тобто Київського авіаційного інституту. Він зазнав пошкоджень внаслідок російської атаки. Власне, сьогодні це почула і побачила і я, тому що від епіцентра прильоту і місця, де, власне, все це сталося, проживаю за двісті метрів. І очевидці, яких ми також опитали, розказали, що близько дванадцятої почули вибух і, власне, вже посипалося скло. І можемо бачити, наскільки багато тут е, вікон було, яких зараз вже немає. І я хочу, щоб ми послухали, про що нам ще вночі розповів один із мешканців гуртожитку.
Звуковою хвилею вибило двері, вибило все. Сусідню кімнату вибило двері, вибило там тут двері.
І самі сиділи трошки.
Да. Ми навіть не чули, як летить шахед далеко. Зразу ми тільки чуємо, спускається. Ну, ми думали, як завжди, може прилетить. Як, як завжди, над нами. І ми тільки чуємо все голосніше, голосніше, я пару секунд думаю, ну ні, ну не може бути. І прилітає вспишка, вибух, все летить, все горить, вилітають вікна. Ми чудом уцілили, я сидів за столом, не знаю, без царапинки жодної.
Ну, власне, Владислав, з яким нам вдалося поспілкуватись, розповів, що він вижив дивом, тому що сидів прямо біля вікна, і коли скло посипалося, його, на щастя, не зачепило, але кілька десятків людей отримали поранення, тому що спали навпроти вікон або знаходились біля вікон. Я хочу нагадати, що вибух стався близько дванадцятої. Як нам розповіли очевидці, спочатку це був спалах, а вже потім дуже голосний вибух. І, власне, кілька десятків людей з пораненнями, їх вже увезли медики. Медики приїхали теж близько опівночі, одразу оперативно зреагували. Ну і можемо бачити, що люди до сих пір намагаються уладнати проблеми з тим, що багато скла. Зараз його прибирають, і тих людей, чиї кімнати зазнали ушкоджень, переселять в інші гуртожитки, або ж переселять на ту частину гуртожитку, яка не постраждала, бо постраждали десятий гуртожиток, а також ті гуртожитки, які були поряд з ним, це дванадцятий, тринадцятий та одинадцятий. Тут повибивало шибки, у декого знесло двері і, на жаль, студенти Київського авіаційного інституту нині не мають житла, і тому зараз їх переселяють. Ми будемо надалі слідкувати за подією, спілкуватися з очевидцями. Я ж хочу нагадати, що сьогодні росіяни атакували також і гуртожитки Київського авіаційного інституту близько опівночі. Кілька десятків людей тут вже зазнали поранень, і також з ними працювали психологи, з тими, хто зазнав гострої реакції на стрес. Тож ми будемо надалі тут перебувати, слідкувати за подіями і спілкуватися з очевидцями. Дякую.
Дякую за подробиці. Це була Дар'я Григоренко про наслідки комбінованої атаки росіян на столицю, зокрема в гуртожитках Київського авіаційного інституту.